Стратегія з сайтом, який дає сигнали. Ні, це не міф, це наша реальність. Так, я дійсно знайшов сайт, який дає сигнали. І в цьому відео за 5 хвилин я тобі його покажу та дам тобі відповідь на всі твої запитання, які в тебе будуть. Пиши їх в коментарі. Да, я заробляю на трейдингу по сайту, який дає мені сигнали. Він мені каже заходити до гори, я заходжу до гори та заробляю. Ну що, а тепер полетіли. Але перед початком цього відео, звісно, не можу не порекомендувати свій Telegram-канал, в якому я і транслюю вам ось ці всі торгові безкоштовні стратегії. Тож посилання на цей Telegram-канал ти знайдеш в закріпленому коментарі. Переходь в закріплений коментар та починай заробляти разом з нами в цьому Telegram-каналі. Тут я в закріпленому пості безкоштовно показав нашу топову актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Тобто нічого важкого тут немає, просто переходь та починай дивитися ось це відео. Так як тут дуже купа, купа, купа інформації по трейдингу, і наразі я буду показувати тобі її на прикладі. Ну що, полетіли. Так як нам каже ось ця наша стратегія, мені потрібно відкрити лише два сайти: брокер Pocket Option та сайт, який дає нам сигнали, це наш TradingView. Тепер я просто обираю нашу валютну пару без нашого підпису OTC, хай це в мене буде умовно CAD/JPY. Сума нашої угоди буде 20 тисяч гривень. Надалі я просто в нашому TradingView пишу назву нашої валютної пари CAD/JPY і обираю ось цей інструмент OANDA, ось вище, і тисну CAD/JPY Forex OANDA, технічний аналіз та одна хвилина, яка мені каже покупати. Я повертаюсь на брокера та натискаю купити на одну хвилину догори, і з цієї угоди я зроблю плюс 16,5 тисяч гривень. В перші секунди нашої угоди ми підростаємо до гори, ось вам і сила сайту, який дає сигнали. Але ж навіть якщо ти не хочеш дуже сильно якось заморочуватися з цим всім, якщо тобі щось не зрозуміло, то просто переходь в мій Telegram-канал і дивись ось це відео, воно йде там 3 хвилинки, тут я повністю все більш детально розповів. То що я вам хочу сказати, вже перші 30 секунд нашої угоди ми ідеально підростаємо до гори, і буквально через 30 секунд я стану багатішим ще на 16к гривнів. Це непоганий заробіток за одну хвилину, при тому що відос у нас йде лише 2 хвилинки. То що я вам можу сказати? Давайте будемо дивитися на цей результат, так як ми так працюємо кожного дня, цей сайт працює кожного дня, але ж наразі у нас кінець п'ятниці та ринок у нас скоро зачиниться. Але навіть при таких умовах наш сайт видає нам сигнал, він працює у нас до останнього. І на ваших очах через 5 секунд я зроблю плюс 16 тисяч гривень. І що я вам хочу сказати, друзі? Плюс 16к гривнів, і я в ідеальному прибутку, при тому що відос в мене йде лише 3 хвилини. В цілому я не знаю, що вам додати, показую ще раз, давайте все максимально просто. Переходиш в мій Telegram-канал, посилання на нього в закріпленому коментарі під цим відосом. Дивишся ось цю актуальну стратегію, яку я закріпив. Ти заходиш і відразу в закріпленому пості ти її бачиш.
Після цього тобі потрібно лише відчинити два сайти: брокер Pocket Option та наш TradingView, сайт, який дає сигнали. Після цього ти обираєш нашу валютну пару без підпису OTC, умовно CAD CHF. Ставиш час 1 хвилина і обов'язково, коли ти зайдеш, тип графіку в тебе буде ось така лінія, не пугайся цього. Тип графіку став свічки, час 1 хвилина, сума там, яку ти заходиш, обов'язково там не там 5, 10, 20, 30% від свого балансу, 3-4% це непогано. Після цього CAD CHF переходиш на TradingView, всі посилання будуть в Telegram-каналі. І в пошуку пишеш назву нашої валютної пари. Шукаєш ось тут саме Forex Oanda, тиснеш огляд нашого інструменту і надалі тиснеш ось сюди технічний аналіз. Після цього одна хвилина. І бачимо покупати, бам, повертаєшся, тиснеш купити і заробляєш гроші. Я не буду заходити в угоду, так як я сьогодні непогано заробив, і мені достатньо. Відео вийшло на 4 хвилини, але ж за ці 4 хвилини я повністю тобі все розповів, так як в моєму Telegram-каналі дуже великий збірник цих всіх стратегій. Обов'язково переходь, дивись і починай заробляти вже разом з нами. Тож за сьогодні фіксую такий прибуток. А на зв'язку був я, Річ, то що, побачимось вже в Telegram-каналі. Успіхів тобі!